Сьогодні фіксуємо, що ми працюємо вже сто днів, і це важлива і відповідальна для нас місія працювати під час викликів в нашій державі.
Енергетика. У нас повинні бути сто відсотків грошей на імпорт, а зброя п'ятдесят відсотків українського виробництва. В принципі, ми вийшли на цю статистику. Давайте її реалізуємо.
Ми подали державний бюджет, кому на відображені всі задачі, які ми з вами обговорювали на початку роботи нашого уряду.
Перший етап підвищення заробітної плати вчителів запровадимо.
Ми готуємося до чекапу і вже цього року розширили програму «Доступні ліки».
Розробили комплекс, що стосується саме підтримки прифронтових територій та В П О.
Що за останні сто днів рекордна кількість сервісів взагалі запущена за весь час. Тобто ми з Мінсоцем запустили кілька послуг, як базова соціальна допомога і пакунок першокласника. Міністерство ветеранів багато сервісів запустили.
І наша увага, звичайно, вона направлена на підтримку людей, на забезпечення війська всім необхідним, на розвиток економіки і на відбудову.